Ні. Ні, я не знаю, звідки воно. Позавчора я прибирала, його не було. От і Микола Йосипович так казав. Це варення – це його найбільший спогад про бабусю. Вона готувала його за стародавнім рецептом з мигдалем. А після смерті бабусі він ніде не міг його знайти. І мріяв ще раз відчути його смак. У нормальних. Я готувала, прибирала, він вчасно платив. Самому чоловіку важко налагодити побут, тим паче вченому. Все життя. Сім'ї у нього не було, ні дружини, ні дітей. Батько помер рано, як він розповідав, а мати вийшла заміж вдруге і поїхала за кордон до родичів чоловіка, а дитину лишила на маму. Його виховала бабуся. Вони були дуже близькі. Вдома, у Вишгороді. Йшов дощ, і я дитину не повела у садочок, ми весь день провели вдома, читали і гралися.